Усім привітик з вечірнього Києва. По сценарію я мала б вже рухатися в таксі в напрямку залізничного вокзалу. Ну, я ж кажу, що Київ мене не відпускає. Ну, от кажу ж. <laughs> З'явилися нові справи, нові проекти. І я <laughs> одразу полізла дивитися, боже, як добре, що є такі застосунки, як Укрзалізниця. Дивитися на квиточки вже на завтра, не на сьогодні, а на завтра до Чернівців. І вони були і нижні місця, і в плацкарті, і в купе. І це чудово, це, ну, я думаю, так. Ну, отже, не буду перехиляти себе через коліно. Значить, так воно має бути. Здала просто за безцінок, класика жанру, квиток на сьогодні і поїду в Чернівці завтра. На жаль, пропущу звітний концерт, присвячений сторіччю нашого музичного училища Сидора Воробкевича. Хотіла зробити репортаж про те, що як за румунських часів це була консерваторія, і головний викладач і ректор цієї консерваторії у Відні, в Віденській опері був головним диригентом. І багато про що, про наших чудових музикантів, які вийшли саме з лав музучилища. Ну всі, Мозговий, Лев Фельдман, Софія Ротару, Івасюк, ну всі, кого ми знаємо, наші буковинці, Зінкевич, Назар Яремчук, всі вчилися в нашому музичному училищі, Дмитро Гнатюк. Що казати? Але сталося так, як сталося. Неможливо одним місцем скрізь сидіти, це 100%. І реально вчуся відпускати, тому що коли ти звик бути перфекціоністом, людиною, яка все робить на відмінно, якщо щось не виходить, то ти потім страждаєш. Зараз я реально не страждаю. Значить так воно мало бути. Значить, так воно мало бути. Значить, мені потрібно ще цей день бути в Києві. І вже спокійно, без оцього хапання повітря, коли ти не встигаєш, спокійно дороблю свої справи. Зараз вийшла в місто. І крокуючи чудовими скверами, а тут в мене вдома скрізь сквери, просто скрізь, бачу неймовірну кількість кульбабок. Ще нещодавно, коли я тільки приїхала з Хорватії, тиждень тому назад, вони всі були жовті, а зараз всі такі біленькі і пухнасті. А ще скрізь літає пух. Я думала, що це від кульбабок. Ні, це вже від тополь, уявляєте? Пух від тополь – це, ну, червень. А Київ то північніше, це в Чернівцях червень, а в Києві там кінець червня, початок липня. А зараз середина, більше до початку травня, а вже літає пух тополь скрізь. Ну що, настрій чудовий. Зараз вам дещо зафільмую. Проспект Перемоги, як завжди, гуде. Покажу ці чудові кульбабки. Буду рухатись в напрямку своїх справ. Дивіться, мій храм улюблений, дивіться, небо блакить, яка краса.
Гуркотить проспект Перемоги, я думаю, що камера це відтворює. І подивіться на ці поля, на ці галявини кульбабок. Неймовірних, гарних-пригарних, чудових-причудових. Ось таких от. І наша зелена травичка скрізь, скрізь, скрізь. Різні дитячі майданчики, вікові дерева. Боже, у Києві ці дуби, це щось, дуби, сосни. Ну це краса неймовірна, акації, каштани. Ось каштанчики зараз приближу. Свічечки ще є. Хоча починають вже осипати. Проспект Перемоги, оця краса. Ну що, я рухаюсь спокійно, не поспішаючи, кажу, не хапаючи повітря від того, що ти не встигаєш, знаєте, ці невротичні стани, блін, коли реально ти і так робиш багато чого, ну просто в 10 разів більше, ніж може звичайна людина, а запланував ще більше, потім не встигаєш і починаєш себе дрюкати там в різні місця, да? А, так сказати можна по-другому. От, і так лагідно, так добре, от просто реально добре, коли ти можеш, маєш щастя відпустити ситуацію і робити так, як підказує тобі твоя душа. І маєш час милуватися цими каштанами. Це є реально велике щастя. Оцими дітками, які граються, катаються на гойдалках з батьками. Крокувати спокійно такою алейкою. Чудово. І розповідати вам свої ще не нічні, але вже вечірні, тому що вже хвилин 20 по шостій оповідки. Зараз спокійненько зроблю свої справи в своєму районі, потім сяду в метро і поїду, не знаю куди, може на Золоті Ворота, на Андріївський, на Софіївську площу, а може на Хрещатик, а може і туди, і туди, як піде. І неспішно скажу Києву до побачення. До скорої зустрічі. До речі, анонсую, тому що я вже про це подивилася. Я планувала бути в Чернівцях і вже з Чернівців поїхати в рекламник на Егейське узбережжя Туреччини з туроператором TPG. Знову таки складна поїздка, зараз я вам все це розповім, є якраз час. Складна поїздка, тому що знову автобусник, ну блін, ну війна, війна і ми все це розуміємо. І знову нічні переїзди, і автобус буде їхати з Києва до Чернівців, і я вже в Чернівцях мала підсідати. Але я, блін, подумала, ну це ж день, бачите, які сосни у мене на бекграунді. Так, іду, напевно, сюди, не хочу йти проспектом Перемоги. І я подумала, що 25-го, 24, 25 чи 25, 26 День Києва. Ну, це таке свято, що, ну, як, це таке свято, як День Незалежності. Я його обожнюю. У Чернівцях День вишиванки в усій Україні. До речі, в Києві, як в Києві готуються до Дня вишиванки, мені так приємно. Ну, в Чернівцях це зрозуміло. То у кожного є по 10, 15, 20, у декого 100, у декого більше вишиванок і варіацій на цю тему. А в Києві, ну, я ж постійно знаходжуся в цих локаціях, і як підбирають, і різні. Боже, як це приємно. Ви розумієте, як нація наша відчуває свою приналежність саме до українства. Це чудово. От, і День вишиванки однозначно Чернівці, це батьківщина, Дня вишиванки моя батьківщина. А от на День Києва я подумала, що я вже навіть взяла квиточок, що, напевно, я поїду в Київ, тому що я не можу, ну, я не можу, чому я собі не можу дозволити побути в цей день з неймовірним нашим Києвом. Як тебе не любити, Києве мій? І вже потім звідси поїду з усіма разом, дай Боже, на своєму бомбетелі. Так, поїду на Егейське узбережжя інспектувати готелі. Обожнюю Егейку турецьку, вона неймовірна, Мармаріс, Кушадаси. Це такі місця, Бодрум, просто що казати. Поїздка знову буде складна, тому що нічні переїзди, автобусник – це не літак і гонка по готелям. Але я так люблю також ці регіони, не менше, ніж Хорватію, вони неймовірні. Тому і їде зі мною моя подружка, і я впевнена, що багато ще хто з колег. Тому ось так. А далі вже рідні Чернівці, <laughs> не хочу планувати, тому що я вже це знаю. Хочеш розсмішити Бога, розкажи про свої плани. А далі, далі, далі. Воно буде так, як має бути. А зараз скрізь зелень, такі чудові висотки. Зараз покажу. Кущики різні, не знаю, чи камера передає. Бачите, ось такі скрізь зелень, зелень, зелень. Такі особнячки чудові. В поєднанні з висотками. Ці будинки називаються кукурузки в народі. Ну, ось так, такі вам вечірні київські оповідочки. Поки я крокую, зараз подивлюсь, скільки хвилинок, якщо трошки є, поки я крокую по своїм справам.
Бачиш, кума мого з кумою.
З любов'ю до вас, ваша, ще з Києва, Oksana Demyanishina. До нових зустрічей, мої любі. Па-па. Я в дуже-дуже лагідному настрої, дуже тішуся тим, тому що я б зараз отак от захекана йшла на вокзал, тягала б ті куферки, і це все, блін, ну не хочу, от ще не хочу. Про це я подумаю завтра. Маю право. Па-па!